Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба в них не було. Дід просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». Та з чого ж я спечу, як і борошна немає? От, бабусю, піди в хишку та змети борошно, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору за ворота, та й побіг покатився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапончику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Аж ведмідь йому йде назустріч.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка-сестричка, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіках метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трошки. Заспівай бо ще раз та й сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.